Ми повернулися до вас.
Продовжуємо наш ефір. Отож, долучайтеся, якщо відлучилися заварювати собі там каву, можливо. Тому долучайтеся до телеекранів, тому що у нас в студії вже є гість.
Можливо, чай?
Ми раді його представити. Це Степан Чигінцев, письменник, людина, яка написала ось цю прекрасну книгу «Метафізичні сказки». І ця книга була презентована на виставці «Миколаївська книга 2014», яка, до речі, нещодавно закінчилася, і ця книга отримала номінацію «Кращий літературний дебют». Отож, про неї сьогодні порозмовляємо і поспілкуємося, відповідно, вже із письменником, оскільки маємо таку унікальну можливість. Ось я, наприклад, покажу також всередині, яка в нас книжка.
Там дуже гарні ілюстрації. Я перед тим, як наш гість до нас прийшов, подивилася книгу, я просто в захваті. І ще хочу анонсувати, що сьогодні ми цю книгу можемо розіграти в нашому ефірі.
Тому ви маєте унікальну можливість отримати цю книгу із підписом автора.
Для вашої маленької донечки, синочка, онучка, правнучка, можливо, навіть для племінничка.
Телефонуйте до нас в ефір, номери телефонів ви бачите на екранах, 0512, код міста Миколаєва, нагадую для тих, хто телефонує не з Миколаєва. Отож, пропоную від наших таких довгих прев'ю, представлень, прийти до нашого гостя все ж таки і з ним вже порозмовляти на тему цієї книги і виставки. От
Доброго ранку, Степане.
Здравствуйте.
хочу запитати відразу, в якому видавництві друкували свою книгу?
Шамрай.
І були, відповідно, представлені від видавництва «Шамрай», так, на цій виставці.
Да.
Взагалі, як народилася ідея створення книги, ідея взагалі написання цих казок?
І чому саме дитяча книга?
Не, на самом деле это сказки для, скорее, подросткового возраста и для взрослых. То есть здесь сказки могут читать абсолютно все, и каждый по своему уровню сознания, восприятия воспримет то, что ему нужно в данный момент.
Угу.
То есть там многослойно подается информация.
Угу.
Для детей в образах, а для взрослых они просто найдут аллегории, метафоры.
Для мальчишек, девчонок, а також їх родителей.
Да, а также их родители, да.
Угу.
Ну и там заложены реальные секреты счастья, здоровья и богатства, которые можно применять в жизни, они дают результат. То есть это как психологическая книга, да, но только не учебник серьезный, а вот развлекательной такой форме, где можно и получить радость, позитив, такой, вспомнить детство и в то же время тот же провести аналогии со своей жизнью и ответы найти на свои вопросы.
Де знайшли натхнення до написання цієї книги? Можливо, чомусь самі навчалися перед тим, як написати таку дійсно дитячу психологічну книгу казок?
На самом деле все секреты, они в природе заложены, то есть вдохновение, конечно, дает природа, побольше кто находится с природой наедине, гуляет, присматривается, наблюдает, Тот понимает, что там уже есть все, то есть, по сути, я ничего не придумывал, просто наблюдение за тем, как устроен мир, как течет вода, <laughs> как светит солнышко, как растет трава, и все оно уже у нас есть вокруг.
Трошки проанонсуємо, я вже передивилася, що там 4 казки.
Просто.
Спершу сказала 5, подивилася про слово про автора. Але ось мені цікаво, я лише у там 2 секундочки переглянула, хто головні герої цих казок.
Те, що я зарахувала.
Наскільки я зрозуміла, це звичайні дітки там.
Да, это дети, это дети, а?
І чи взяті вони з життя? І чи взяті вони з життя, чи вигадані?
Они все,
Саме образи їхні, можливо.
они, конечно же, все существуют, но это все, это вы, это я, это наши читатели, они все есть. Они все есть у нас в сердце.
Угу. Тобто все ж таки узагальнені такі образи, так?
Натхнення з навколишнього світу йшло.
Більше не було конкретних якихось людей, знайомих ним.
Конкретных нет, людей конкретных нет, но это все, каждый найдет себя в нем, в этих героях.
Хотілося б назвати головних героїв, тому що імена у них дійсно дивовижні, казкові, дитячі, веселі.
Ну да, в каждой сказке, конечно, свои имена. В первой сказке там маленький мальчик Митя, который живет в селе, но тем не менее он уже знает все секреты жизни и даже царя научил, как правильно управлять страной. Вот. А во второй сказке Дин и Дон, то это сказочные имена, да, Дин Дон.
Угу.
И Петя Веточкин в третьей, четвертой сказке, это как бы там начало и продолжение, двухчастное произведение. Вот, он главный герой, и у него там все хорошо.
Я нагадую для наших телеглядачів, що вони можуть зателефонувати за номерами, які бачать на своїх телеекранах.
<laughs>
0512 код міста Миколаєва, це вже традиційна інформація, яку нагадую я думаю, вже всі запам'ятали код міста Миколаєва.
І ви можете виграти цю чудову книжку. Повірте мені, вона дійсно класна, вона найкраща. Мені дуже сподобалась, хоча я прочитала всього декілька рядочків.
І, до речі, досить таки якісний друк, тому що я дивлюсь навіть папір не звичайний, а глянець. Ось можете побачити так, коли ми показували цю книгу, що вона ж відображає світло. Ілюстрації. Хто робив ілюстрації до цієї книги?
Это, хочется сказать, знаменитый великий <laughs> дизайнер-художник, ну, потому что это мой отец.
Угу.
Вот, ну и тем не менее, он голова Союза дизайнеров Николаева и соединяет дизайн и рисунок, то есть у него не простые рисунки, все это импровизация, сразу хочу сказать, то есть вот без всякой подготовки читает, и первое впечатление на одном дыхании рисунок мгновенно рисуется.
Угу. Угу.
Вот. И, конечно же, это подарочное издание, очень качественная бумага с переплетом, то есть ее не стыдно подарить, взять в руки, и чтение принесет радость от самого даже прикосновения бумаги.
А скільки ви йшли до написання цієї книги? Який хронометраж роботи?
Ну, это, естественно, весь жизненный опыт с самого рождения. Просто написал я эти сказки года 3 назад, да, и написал я их, ну, быстро, конечно, но это не значит, что...
Угу.
То есть, да, учимся мы там уже в 20 лет, а потом уже быстро выполнять что-то, потому что мы уже наполнены.
У нас є дзвіночок до студії.
А в нас є дзвіночок. Вітаємо вас!
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже рада бачити.
Доброго ранку.
Була на презентації цих книжок «Миколаївська книга».
Здравствуйте.
І чула від бібліотекарів прямо захват від цієї книги Сережі. Да. І ілюстрації перегортала, теж сподобались дуже.
Спасибо. Спасибо.
Дякуємо вам за такі приємні слова нашому гостю. Ви маєте унікальну можливість отримати цю книгу. Як вас звуть? Назвіться, будь ласка.
Мене звуть Тетяна.
Пані Тетяно, автор обов'язково підпише, я думаю, так, цю книгу персонально вам, подарує її.
Конечно.
Зараз залишайтеся на лінії, будь ласка, наші оператори запишуть ваш номер телефону, щоб ми могли сконтактуватися з вами і передати цей прекрасний екземпляр книги вам.
Дуже дякую, і мені приємно, що такі молоді обличчя з'явилися в нас на екрані, як ви.
Дякуємо вам, такі приємні слова сьогодні звучать. Аж зашарілися. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що зустрічаєте ранок з нами.
На все добре.
Ми повертаємось до нашого гостя, до обговорення його книги. Ми знаємо, що це ваша перша книга.
Да, да.
Дебют.
Отож, хотілося б дізнатися, чи є плани на наступне продовження цілого циклу казок?
Ну да, я бы сказал, даже не планы, они уже все есть, и есть на несколько книг вперед, то есть только дело издавать их, и все, то есть это может быть вообще постоянный процесс, скорость <laughs> не ограничивается, то есть просто моим временем, потому что это ж полностью, ну, чтобы издать, это не так просто, это целый проект, и этим надо заниматься не месяц и не два, то есть это не просто написать текст, а еще ж надо это все оформить, это все организовать, то есть там за этим много стоит.
Не ограничивается, да? Угу. Угу.
Чи очікували ви, що ваша книга буде нагороджена?
Что-что?
Чи очікували, що буде нагороджена?
А чи очікували, що буде нагороджена книга?
Нет, конечно, для меня вообще это неожиданность большая. И даже не претендовал ни на какие конкурсы.
Приємна несподіванка.
То есть я написал вот только, чтобы поделиться своей радостью и подарить людям все, что я, ну, знаю. Вот.
Ну, бачимо, що благородна мета завжди вона оправдана. Хотів подарувати радість, а радість повернулася до вас бумерангом, так?
Да, да, да.
Друзі, ми продовжуємо. Нагадую тим, хто до нас щойно долучився, що в нас в гостях письменник Степан Чигінцев, який презентує свою книгу. Точніше, презентація вже була, він презентує її вже на телебаченні сьогодні. Наша телеглядачка пані Тетяна вже отримала свою книгу, виграла. Можу вже продемонструвати, що підпис авторський є.
Тобто вже все зроблено. А також ще трохи похизуємося, що нам автор також подарував для нового дня іще один примірник. Отож будемо з задоволенням читати.
У нас також є автограф від автора.
А поки є унікальна можливість спілкуватися не з книгою, а з автором, ми таку унікальну можливість і використаємо. Запитання ще ось таке. Навчалися ви за яким фахом і чому обрали саме літературницьку, письменницький шлях?
Я закончил консерваторию одесскую по классу гитары, вот, так что я артист <laughs> сцены. Но на самом деле у меня сейчас в основном педагог, вот, но параллельно с музыкой мне всегда было интересно читать и писать, и развивал воображение, писал каждый день какие-то короткие сказки, истории, статьи, что угодно, но каждый день по чуть-чуть писал, и это было практически столько же времени, сколько я занимался музыкой.
Угу.
Так что,
Чи входять у вашу книгу якісь ваші ранні твори?
наверное, нет. Это и можно назвать моим ранним.
Да.
У меня же еще-то по сути.
Ну да, это поскольку это первое, как бы, да, дебют.
Ну да. Ну да.
А вообще жанрова палітра ваша взагалі, от в яких жанрах ви ще працюєте?
Ну, на самом деле, первое, что я написал такое, это было все-таки для взрослых роман. Ну, как роман, он короткий роман, сказка, не совсем, тоже, может, по размеру, как эти две книжечки.
Угу. Угу.
Вот, и он как бы понравился моим всем друзьям, и после этого я еще хотел тоже в таком же стиле что-то писать, но почему-то перешел на сказки.
Угу.
<laughs>
Более интересная, да, вещь.
Но мне стало интересно, потому что все-таки воспитание детей — это сейчас самая такая на первом месте. Ну, не скажу, что проблема, но, в общем, надо заниматься сейчас.
І ви, як педагог,
<laughs> Да, да, потому что наше будущее — это дети.
Це дійсно правда, і я пропоную нашим телеглядачам, по-перше, хочу нагадати і подякувати, що у нас сьогодні був в гостях Степан Чигінцев, це письменник, людина, яка дебютувала на виставці «Миколаївська книга 2014», та не просто дебютувала, а отримала номінацію «Кращий літературний дебют року».
дякуємо, що ви завітали до нас.
Це дійсно велика нагорода. Дякуємо вам за такі прекрасні книги, за подарунок, дякуємо за те, що завітали до нас сьогодні в ефір зранку. Я думаю, що нашим телеглядачам було цікаво, тим паче пані Тетяні, яка отримала книжечку.